Чому може не хотітися фарбуватися, питають дівчата. Перше, що мені спадає на думку, це, можливо, у людини депресія. Друге, що мені спадає на думку, ну, людина не вважає це за потрібним, але якщо їй колись хотілося, а зараз не хочеться, то тут питання, що відбувається. І це не той випадок, коли людина, жінка залишилася вдома і вона може не фарбуватися. А ще я знаю жінок, які дуже сильно пишаються тим, в них дуже природня краса, і вони взагалі не користуються косметикою. І пояснюють це тим, що вони такі настільки прекрасні, настільки гарні, настільки класно виглядає шкіра, що їм не просто не потрібно це опускатися до того, щоб фарбуватися чи взагалі користуватись косметикою. Навіть таке чула. Якщо вам теж не хочеться, поділіться в коментарях, чому саме, як думаєте?